Всім привіт! Ви попали на мій канал Emi Art. Сьогодні у нас нове відео, це розпаковка паперових сюрпризів. І наша новинка дуже класна. І у нас новий каталог, да, він такий, я потім вам в кінці відео розкажу історію, то да. Сьогодні у нас колекція, нова колекція, це Монобанк. Є така програмка там, де гроші, типу, онлайн. Ось такі тут дуже класні пакети, там всередині круглі сюрпризи і також сторінка по трішки менша, трішки маленька. Ось така тут. Це типу флаг України. Це така типу картка. Далі це типу флаг України, тільки отак я зробила. Також ось такий котик. Це не дуже в мене вийшло, це типу як на карточках. Отак буває. Типу. Далі це гроші такі я придумала. Ось така. Мені не дуже вдалося лапку, я треба, вона ось так, а треба, щоб була отак. Типу вона тримає цю картку. А це перший пакетик, який малювала. Прикольний. Монобанк. Ось такий котик в пакеті. І ось такий пакетик. Дуже класні там сюрпризи. Я вам говорю, справді говорю. І сьогодні я хотіла би вибирати тільки сині пакетики. Да. Колекція 21 пакетик. Ось цей синій пакетик новенький. І також ось такий. Давайте два сьогодні візьмемо. Тут один, 1, 2, 3, 4, 5 пакетиків. Я дороблю скоро пакетики. Так, ось такі пакетики у нас. Далі колекція Аврора, тут немає чогось, просто я хочу взяти ось цей пухленький. Далі ми закінчуємо колекцію Пушин. Колекція, крута колекція. Ось цей ось. Далі дизайн нігтів. Ось цей. Велика колекція. Далі минула новинка. Паперові дракони. Тут немає синього, ну давайте ось цей. Так. І наша новинка. Синій пакетик — це найсиніший цей ось. Да. І ці всі пакетики я зараз покажу на наш новий блокнот, там де ось ця нова новинка. Ось вона. Та-та-там! Це наш новий блокнот, каталог. Він тут твердий, і я потім розкажу історію. І тут я ще хочу щось додати, а потім вже там іде наша новинка, то потім вже відкриємо цей блокнот.
Наш старенький каталожок. Хотіла би сьогодні закінчити колекцію Пушин. Так, це Пушин. Закінчимо сьогодні пакетик. Не пакетик, а колекцію. Мій Пушин, милий Пушин. Напишіть в коментарях, якщо ви любите Пушина. Я люблю Пушина. Ну, не так, як, типу, прям сильно. Все. Такий пакетик без Пушин, без половини хвоста і без вух. Нам попадається дуже маленький сюрприз. І це ось такий пушин, типу він лежить, а на ньому бантик. Бантик. Да. На жаль, ми закінчимо цю дуже класну колекцію. Мені дуже подобаються сюрпризи, тому що вони такі милі. І також пакетики дуже гарні були. Прям такі тверді. Ось така вся наша колекція. Тут трішки пусто. Це ота жовта штука, тому що я потім вам покажу, чому. І ось така була колекція. Це пушин з піцею, це пушин. Я забула, як вона називається, типу, отак. Пушин Покемон Пікачу. Це із мультика My Little Pony, маленька поні. Це у нас їжа пушин, дракончик малий пушин, і такий пушин, і ось такий звичайний пушин. І тому що тут так жовте, і мені подобається, тому що ось тут, типу, ось такий коричневий, і воно, типу, перепечаталось і жовтим стало. Да. У нас тут тільки три пакетика залишилось. Ось такий у нас пакетик. Так. Якщо ви мене не дуже чуєте, це просто музика. О, класно, два сюрприза попались. Дуже класний пакетик відкрився. Так. Перше, це ось такий So Cool, типу, дуже круто. Ось такий смайлик, як цей, <laughs> майже. Він під номером 4, ось сюди. Прикольна наклеїчка. Скоро ми закінчимо колекцію. Ще одне відео і ще одне, два відео, і да, колекція закінчилась. Тюру. Так. Ага, ось. Є. Під номером <laughs> просто так пів полетіло. Він такий плотний. Типу, твердий. Ось так. І ще нам попались ось такі окуляри. Круті, як у нього, типу. І ось сюди. <laughs> Під номером 3. Да.
Зараз вечір. Знову я знімаю як вечір. Просто була школа і ось так приклеїмо. А це типу брат, <laughs> брат, брат. Це класно, а це типу дуже маленькі окуляри і дуже великий смайлик. Так. Мені подобається таке. Ну, прикольно. Я ще два сюрпризи. А що ось тут або ось тут. Я не думаю, що тут влізе. І далі я хотіла би колекцію відкрити Аврора. Аврорка. Моя Аврорка. Я дуже сумую за Авророю. <laughs> Це в мене не вийшло перший раз. О, клас, дуже класний сюрприз попався мені. Він дуже. Це ось такий тарантул дуже милий. І дивіться, як воно змішалось, дуже класно. Прямо як у Саники було. І воно під номером 7. Сюди. Ну, трішки, може, тут не влізе, але я думаю, що влізе. Я вже знаю, яку, мабуть, знаю, яку колекцію робити. Я подумаю, чи я буду ту колекцію робити або ні. І ось ця колекція Монобанк. Пакетики я придумала, а сюрпризи я з другого канала переробила. І трішки сторінку я сама зробила своїми ідеями, але трішки повторила. Так, колекція там дракони, я їх хочу потім відкрити. І зараз які у нас колекції? Там 21 пакетик на який, де у нас там? Це була колекція для Саники. Де у нас там ось там, ось там. Це не дуже приклеїлось добре, але ось цей нам попався. Це сюрприз дуже великий. 21 пакетик. Пишіть в коментарях, які нам або попадались нам сюрпризи якісь, типу голубі, або ні. У нас голова розпаковка. Давайте ось цей. Вибачте, вибачте, там я не знаю, що це за звук був. Якщо ви чуєте. О. Це дуже старий пакетик. Він, типу, не з бумаги клітинку. Тут дуже не видно клітинок. Ой. О, клей як це Аріель. Клей якраз тут. Клас. І нам попадається. Це типу така ракушка, і там, типу, ось така всередині. Я не знаю, як називається, але да.
Хто любить Аврору? Напишіть в коментарях. Ми на минулу сторінку вже заповнили 21 пакетик. Я зробила нову, таку веселку. Веселу. Ось так. Дуже підходять ці сюрпризи сюди. Прикольно. А далі хочу відкрити колекцію дракони. Це не дуже мені подобається сторінка, а ось це мені дуже подобається. Це минула новинка, нам ось цей дракон попався. Так, де наш пакетики? Ось тут. Ще три новинки. О, ми забули відкрити пакетик з 21 пакетик. Ладно, вже потім відкриємо. Ось такий дуже гарний блокнот. <laughs> Не блокнот, а дракон. Не хочу рвати пакетик. О, я просто його просто трішки порвала, але нічого. Так, нам попадається дуже класний дракон. Пів. Пі-пі. Такий дуже класний дракон. Ех, фіолетовий, як пакетик. Фіолетовий, як пакетик фіолетовий. Ех. Він дуже зім'явся. І я його хочу приклеїти на ось цю сторінку, ось сюди ось. Ось така дракон. Дуже гарний. І далі вже, я думаю, що колекція нова йде. Да, ні. Мені дуже подобається, типу, ця сторінка, тому що дуже маленькі сюрпризи і велика сторінка. Ось цей у нас пакет. Клас, воно відкрилось. Нам попадається. О, клас, нам попадається, типу, я забула вам сказати, не тільки ось так нігті маленькі, а тут ще й рука, типу, так. Палець і там, типу, нігті. Ось такий, мені подобається, типу, кольора. Прикольний. Гарний. Сюрприз попався нам. Я вже й забула, що нам тут таке попадається. І тепер наша новинка. Ну, ми забули відкрити пакетик із 21 пакетик. Якраз наступна сторіночка. 21 пакетик ми забули відкрити. Класно відкрився. Просто клас. І нам попадається із пергаменту. Да, наклейка, ну як це? Ось такий пожим в розянді. В квіточки. О, класно відклеїлось. Ось так. І тепер наша новинка в новому каталозі.
Так, це пакетики у нас які типу, класно відкрились, їх треба сюди повипадало там. Ось так. І наш новий блокнот. Він меншого розміру, тому що мені тепер так подобається. І це наша нова колекція. Ось ця сторінка ви потім вже побачите в наступному відео. Клас. Це така маленька сторінка, в наступному відео вже буде видно. Бачите, типу, ось тут, яка інша сторіночка буде. Ну, мені подобається. Тут воно в лінію, тому що я не знайшла в клітинку. Це ось така маленька сторіночка, я її підобрізала. І тут ось така, типу, сторінка, там, де ось тут буде сюрпризи. А ось тут і також така скотч, прозора сторінка, там, де ось так буде також. Ось так. У нас такий гарний пакетик. Тут у мене, типу, ось та бумага, типу, без клітинок, а ззаді з клітинками, тому що я приклеїла просто бумагу ось таку, типу, там, де нема клітинок, к клітинкам. Така собі музика, ну нічого. І так воно просто класно вийшло. І воно должно класно відкриватися, це точно. Вау! Там дуже класно відкрилось. А ось ці пакетики будуть збережатися в іншому місці, не в цьому старому каталозі. Класно попався. О, cool. У нас є крута колекція і також крута наклейка попала. Це типу багатий котик і такий ще крутий. <laughs> Ось такий. Це, типу, у нього такі очки, там, де, типу, долари золоті. Він так показує. О, такий класний. Я хотіла би його сюди наклеїти. Тут немає номерків. З першого разу відклеївся. Дуже класна сторінка, мені подобається. Ну, не рівно, але нічого. Я просто, типу, намалювала кружочки і все таке. І все. Дуже класно. Я не знаю, де я буду це пакетик збережати, але поки що буде просто тут лежать. Ось так. Пишіть в коментарях, як вам такий новий каталог маленький і як вам ось цей великий, який вам більше подобається. І да, я зараз тюпа-тюпа. Не забудьте ставити лайк, підписуйтесь і пишіть в коментарях. І всім пока-пока! Наступного... А, стоп, я забула вам історію розказати. Да, в іншому відео давай. Да, в іншому відео. Пока-пока.